Доброго ранку всім. 3 вересня, фактично половина 12. Я думаю, що вже ні для нікого не буде здивування то, що я починаю відео зразу з білого гриба. Отак, так як і минулі рази, я коли йду, то у мене в очікуваннях його знайти фактично немає, але слава Богу, мені якось так щастить, що тільки я десь пробую зайти в ліс, то таку красу я бачу. Я би хотів зразу подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Хочу попросити вас, будь ласка, його прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал і зробити ці всі прості речі з Ютубом. А основне, я дякую ще раз вам всім, особливо тим, хто і не тільки дивиться, а і донатить. Я безмірно вам вдячний і хочу попросити всіх тих, хто дивиться, задонатьте невеличку суму, скільки можете, по QR-коду, що ви бачите, або в описі під відео є посилання на карту. Я збираю кошти для допомоги Збройним силам. Це дуже-дуже-дуже проста дія для вас і дуже величезна дія для нашої країни і нашої перемоги. Тому ще раз вдячний вам. Забираю гриб і пробую піти далі в ліс. Другий грибочок попався. Оп. Перекладаємо, цей забираємо. Якщо з грибами нічого не вийде, то думаю, що буду вертатися тут. І от ожинки можна позбирати. Тут таке файне місце. Отаке. Ось і правило трьох грибів. Є. Бо я вже такий іду, йду, думаю так. Ну тут я бачу, що буде. Є що з нього чистити. Напевно, велика частина гриба піде на викидейшн. Ну, подивимося. Але три гриба є. Зайшов я в якийсь такий ліс, що тут навіть носоріг не допомагає, щоб Щоб прорватися, а грибів нема. Ну, треба йти. Ідучи по дорозі, навіть тако от високо вверху побачив білячок. Не знаю, чи ви бачите. Зараз попробую його забрати. Головне, щоб не посунутись, тому що от йду я тут, а тут от такий берег. А ну, зараз попробую його достати. Забрав малючок. Я собі думаю, може тако трошки піти лісом, а не дорогою, але тут такий підйом складний, що ну, подивлюся. Може ще і пару грибочків знайду. Грибочкам конче треба води, тому що от вони зараз отакі. Зараз подивитися, чи з нього щось взагалі буде. Але, ну, грибочок я таки знайшов. Що є добре. Я таки вирішив піти вверх. І вже от-от-от-от я покажу вам взагалі всю суть сьогоднішнього походу. Тому що сьогодні, по суті, не гриболовля, не збір ожини, а щось інше. Тому почекайте ще секунду. Ну, ще чуть-чуть. І гриболовля буде навіть краще, ніж минула. Тому що грибочок у нас є. Отакий. Слабо віриться, але ще один гриб. Оп. І ще який. А ну як він тут у нас. Ох ти ж. Отакий чудернацький грибочок. Не знаю, як вам його показати. Чистити його буде складно. Но попробую. Так от, 2,5 години лісом і майже 600 метрів набору висоти. І так я вийшов на полонину Томнатик. Ось там колиба, корівки, а там у нас гора Синяк. Ось там хом'як. Я зараз буду тут відпочивати, туди, в принципі, йти я не збираюся, бо думаю, десь отак, так як пішов, так і вертатися, щоб ще трошки попробувати зібрати або ожини, або швидше добратися назад, тому що дорога вийшла довша, ніж я собі очікував. Але тут певний час я хочу таки відпочити. Треба знайти якесь місце в затінку, кинути гамак і відпочити.
Відпочив я трохи, ну як трохи, десь 30-40 хвилин я на гамаку повисів. І, до речі, якби ви хотіли собі щось зі спорядження або типу як гамака купити, то ви знаєте, що на певних сайтах є знижка по промокоду HORA10. В описі будуть посилання, там можете подивитися. Але від себе можу сказати, що це просто найкраще, на мою думку, місце для відпочинку, тому що ти собі висиш, коровки ходять, дзвіночки дзвенять, ти дивишся собі на хом'як, на синяк. Трошки людей було, але все одно. Я дуже файно відпочив. Не знаю, чи далі щось в лісі в мене буде вам показати, але сподіваюся, що ми там ще зустрінемося. Тому буду йти. Я такими берегами вертаюся і не вірю своєму щастю, тому що я йду, а на мене такий жовтий світлофор світить. Думаю, так, ну це ж, напевно, гриб. Підходжу ближче і це таки. Оп. Як тебе витягнути? О. Опа. Фу-ху. Найкращий грибочок за сьогодні. Клас. Думав, що вже нічого не буде, але слава Богу, є. Напевно, пора завершувати відео, тому що я вже от вертаюся, йду лісом, дуже довго нічого немає. Слава Богу, мені отой файний грибочок попався якраз, коли я вже спускався звідти з полонини. Це було просто мега-мега-мега радість. І що у нас є? Я покажу. Так. От. Немало, не багато, но пів відерка грибів. І ще я собі от взяв тару, щоб трошки назбирати ожин. Бо ви бачили, які вони там класні. Тому ще десь їх зупинився назбирати. І хочу подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, ставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал, я буду дуже вдячний вам. Окремо я, як завжди, хочу попросити вас задонатити на 80-ту ОДШБ та інші ініціативи допомоги Збройним силам України. От по QR-коду, що ви зараз бачите, або в описі під відео є посилання на карту.
Це не є складно, це не має бути багато. Просто нас є багато. І навіть якщо ми кожен по чуть-чуть, то це буде дуже-дуже-дуже велика допомога. І я вдячний тим, хто це робить, і навіть ті, хто робить в якийсь інший спосіб. Тобто десь нехай просто кожен пам'ятає, що ми завжди маємо допомагати Збройним силам України. Тому я от хочу сказати вам, що у нас всіх все буде добре. Тому що, от бачите, я від сьогоднішньої моєї подорожі очікував тільки відпочинок, а окрім того мав ще мега-мега-мега приємні емоції, що знайшов гриби. І тому я вірю в те, що дійсно всіх все буде добре. Слава Україні! Замість постскрипту. Грибів не буде, але я трошки захопився і почав збирати ожину. І так, відерко запасне було, і потрохи-потрохи я його збираю, тому якось так.